Любі друзі, ми щиро і сердечно запрошуємо вас до меморіального музею садиби відомого гончара, нашого односельця, земляка Василя Онуфрійовича Омеляненка. Василь Онуфрійович Омеляненко – відомий гончар, майстер глиняної іграшки і зооморфної скульптури. Це людина-легенда. За його плечима понад 85 років творчості. За свій земний шлях він створив понад тисячі шедеврів, які зараз експонуються в багатьох музеях та приватних колекціях як України, так і всього світу. Народився 3 серпня 1925 року в селищі Опішне на Полтавщині в бідній селянській родині Палажки та Онуфрія. Глиняні леви, бики, олені, зубри, підсвічники, тарелі, панянки, козаки, барині. Всі ці твори ми можемо пізнати за стилем Василя Онуфрійовича Омеляненка, який він відшліфував протягом багатьох років своєї творчої діяльності. Василь Онуфрійович вирішив створити тут майстерню, адже він жодного дня не міг прожити без творчості. У нього була непереборна пристрасть до глини. Ось як він згадує. «Я ніколи не зганявся за славою. Я завжди уважно ставився до своєї роботи, яку дуже любив. Якщо мені не дасте їсти, я перетерплю, а якщо не дасте глини, то ні. Я ніби зрісся із глиною, і це є моє життя».